Друзі, вітаю! Україна та Британія вчора уклали договір про безпеку. Рамковий договір, натівський договір, насправді, Офіс президента розганяє це через свою мережу лідерів думок, що це супервелика перемога. Зеленський з Сунаком трошки розходяться в термінології, це гарантії безпеки чи, власне, assurances, які в нас були вже в Будапештському меморандумі, да, запевнення, безпекові запевнення, да, можете бути певні, що все буде добре. Що ж, власне, було підписано? Є текст самої угоди, давайте по ньому пройдемося. Ну і, власне, чи є там підводні камені, чи чекати дійсно супервеликої безпеки. Ну і, власне, Зеленський сказав таку фразу, що маючи цей договір, ну, війни не було б. Чи дійсно це так? Давайте все розберемось, але спершу прошу вас підписатись на цей YouTube канал. Прямісінько зараз ми витискаємо російських агентів з українського YouTube, а також порекомендуйте його своїм друзям та родичам. Зеленський опублікував текст, Офіс президента опублікували текст договору з Ріші Сунаком, який вчора приїхав, виступив в парламенті. Дуже класна промова. Він запам'ятався дійсно такою великою щирістю, підтримкою. Ріші Сунак привіз великий прапор Британії в український парламент. Ну і сказав, що ми тут. Те, що колись сказав Зеленський з прем'єр-міністром і головою фракції, що ми тут не втекли, то він теж сказав, ми тут, ми допомагаємо. Ну і, власне, він сказав таку теж фразу, яка була точно приємна нашим парламентарям, що я приїхав з найстарішого парламенту в світі, одного з найстаріших парламентів в світі, до найсміливішого парламенту в світі. Ну і, зрозуміло, це сподобалось нашим депутатам. Ну і нам теж подобається, що у нас є сміливий парламент, хоч, ясно, ми ним точно до кінця не задоволені, можливо, навіть навпаки. Так от, Зеленський публікував текст самої угоди. Документ має назву «Угода про співробітництво у сфері безпеки між Україною і Сполученим Королівством Великої Британії та Північної Ірландії». Підписали лідери двох країн після переговорів у Маріїнському палаці дванадцятого січня, тобто вчора. Цей договір став першим у сфері безпекових угод на виконання домовленостей, узгоджених під час Вільнюського саміту НАТО між Україною, членами групи семи джі сім та державами, що до них приєдналися. Безпекові зобов'язання Великої Британії за цим документом діятимуть до вступу України в НАТО, повідомив після підписання президент Зеленський. Якби такі гарантії були досягнуті дев'яносто першого року, зокрема, Британія, то війна б не почалася. Ріші Сунак зі свого боку наголосив, що це перше з безпекових запевнень, які підписує Україна. Британський прем'єр наголосив, що Британія першою надала Україні також летальну зброю, танки, далекобійні, далекобійні ракети та інше. Лідери повідомили, що в угоді прописаний термін дії – це десять років. Але якщо ми вступаємо в НАТО, а ми надіємося, що ми вступаємо в НАТО раніше, то, власне, вона стає частиною уже цього тіла НАТО. Дивіться, згадані конкретні суми, які в тексті Велика Британія виділяє на підтримку України від двадцять другого року, і зобов'язання, щоб ці суми відповідали потребам України в наступні роки дії угоди. З українського боку повідомили журналістам, що на додаток до оприлюдненого тексту існують також додатки до угоди, що мають обмежений доступ через безпековий характер. Пам'ятаєте, коли я вам вчора писав відео, я сказав, що буде публічна і непублічна частина. І такі речі, як ракети, флот, додаткова зброя, ну, зрозуміло, розвіддані, які ми точно розголошувати не будемо, але точно їх проговорювали, вони є, і це одна з основ візиту Ріші Сунака в Україну. І це нормально. Угода передбачає захист критичної інфраструктури України, співпрацю у сфері кібербезпеки, боротьбу з інформаційними маніпуляціями, пропагандою, ну такий соціальний, да, назвемо його пакет, політичне співробітництво, дипломатичне співробітництво, фіскальна підтримка, відновлення, відбудова України. Крім того, частина угод присвячена гуманітарній співпраці. Ну, але нас найбільше, зрозуміло, що цікавить, власне, безпекова компонента. Це там прописано, що Сполучене Королівство зробить значні внески до коаліції спроможностей, включно з морською безпекою, військовими повітряними силами, протиповітряною обороною, артилерією, бронетехнікою, а також надаючи інші системи озброєння та боєприпаси, узгоджені учасниками. Згадані конкретні суми, ми вже говорили, е, окремі питання морської безпеки та оборонного співробітництва. Але не все так гладко. Зеленський говорить, що це безпекові гарантії, каже, що це найкращий договір. Ріші Сунак в даному випадку більш спокійний і говорить, власне, про безпекові запевнення, security assurances. І це, власне, слово, яке є в міжнародній дипломатії, яке не, не таке ґрунтовне, не таке різке, як би хотілося нашому президенту, та навіть чого президенту, нам всім. От, це все-таки не гарантії, це assurances, і хоч Зеленський постійно в своїй комунікації на своїх політологів спустили, що типу, хлопці, кажіть, от, що це безпекові гарантії, найкраща угода, це не так. Ось тут не треба закохуватись, маніпулювати і перебріхувати. Британія чесно каже, це assurances, це менше, в рази менше. З точки зору допомоги, Ріші Сунак вчора сказав, дев'ять мільярдів. Якщо не рахувати Сполучені Штати, перше місце. Без, безспірно перше місце. І Британія веде таку потужну політику, пропихаючи не тільки свої ресурси, чужі ресурси, американські, французькі, польські, е, німецькі. Тобто вони допомагають нам, це один з найтоповіших партнерів, що в нас є. Але ми всередині своєї комунікації не повинні, ну, роздувати те, чого немає, через те, що якщо ти брешеш або маніпулюєш, потім приходить момент, коли цими assurance ами, да, запевненнями треба буде скористатись, а їх не буде, бо ми прийдемо по гарантії, а вони кажуть, у вас же запевнення. Тому тут теж не треба самим собі ставити ось такі речі, бо роздуваючи занадто надію, яка не підкріплена реальними танками, літаками чи будь-чим іншим, або не підкріплена в тій кількості, як ми зараз можемо думати, ну потім це призведе до певної кризи. Кризи і всередині країни, і кризи на полі бою через те, що будемо розраховувати, а цього не буде. Тому ось тут треба безпечніше. Там є момент, де Ріші Сунак згадує, що е, безпекові, е, ну, так, м'я, м'яко обходить десь, е, що наполягає на ухваленні безпекових гарантій. От, але знову ж я повторюю, що це типовий рамковий документ після Вільнюського саміту минулорічного. Ми вважаємо його невдалим. І вони сказали, що давайте говорити про безпекові гарантії, як в нас кажуть, а там пише Security Assurances. Це перше. Друге, що мене хвилює. Е, я радий, що Британія це підписала. Такі угоди схожі є в Штатів там, з Фінляндією, в Штатів з Ізраїлем, в Британії, з багатьма країнами. Це класно, це те, що найтоповіші ваші союзники, друзі, вони будуть допомагати. Приблизно так, як помагали до цього. Багато, але не все. І отут треба це розуміти, що це не прорив щось більше, ніж було. Це гарантія того, що було і буде далі. Тобто тут не треба видумати, що подарили чарівну паличку. Це об'єктивно. Британія допомагає, повірте, Британія зараз так штовхає, щоб нам дали добро бити по території Росії. Ніхто так не робить. Ми так зараз за себе не боремося, щоб нам дали добро бити по території Росії, як борються вони. Супер, друзі, повірте. Але це дуже нагадує те, що було підписано в Будапештському меморандумі. Так, історії різні, бо тоді ми віддавали ядерну зброю і треба було більше вимагати. Зараз ми отримаємо просто тому, що вони друзі і нам допомагають, і в нас спільні вороги. Все. Тому і тут вимагати ти не маєш права, чи не можеш, чи це. Але і своїй країні не треба говорити те, чого немає. Це перша річ. Друга, мені що не подобається, друга історія, що ми підписуємо ці гарантії до вступу в НАТО. Це говорить про те, що, значить, вступ не буде швидкий. І це проблема, тому що зараз до саміту в червні в Штатах треба вкластись так максимально, щоб навіть в них не було думки, що є альтернативний шлях. Ми повинні казати зараз або ніколи. Бо якщо ми підписуємо договори на десять років, це значить, що десять років е, ви ще будете вступати. Ти знаєте, є така на ринку нерухомості, ну, довоєнний час, зараз там особливо і ринку нерухомості нема, але була, була, була така трюк, фішка, типу, в забудовника, коли ви інвестуєте в забудову і кажуть, безкоштовна розстрочка на три роки. То ви знаєте, що раніше, чим за три роки, хоч би як би вони не писали, що в кінці року здають, вони не здадуть. Бо безкоштовна розстрочка це завжди означала один трюк, що поки ми строїмо, Ти безкоштовно нам платиш. От так само тут. Якщо говорять, що безпековий договір на десять років, значить десь закладається думка, що мінімум десять років ми ще будемо вступати. Оце проблема. Зараз треба зосередитись не на оцих кричати перемога з документу, який нормальний. Нормальний, це не топ. Він нормальний. Британія топ, сама по собі, як друг, партнер, так. А договір нормальний. Він може бути краще, якщо інше лідерство буде, він може бути гірше, якщо буде гірше лідерство. Тобто це він нормальний, це база. Ну, от, але, типу, робити ставку на ці домовленості – це програшний шлях. Бо виключно на таких домовленостях, якщо ми зі всіма джі сім це підпишемо, якщо ми зі всіма, але не вступимо в НАТО, не, не получимо все те, що хочемо. Ми не получимо безпеку, ми не получимо перемогу, ми не получимо мир в результаті. Це буде перманентна війна, коли будуть тобі допомагати і казати дякуй, бо ми ж вам дали, ви повинні дякувати. Але ми кажемо, ну так, давайте якось зробимо так, щоб кожні два-три роки нам не виходити на поле бою. Ось це дуже важлива історія, тому що коли підписують безпекову угоду, то значить, що до вступу довго. От я за те, що треба інвестувати політичний час, політичні зусилля в те, щоб було швидше. Із гарних речей, тобто тут ці дві мені дуже не подобаються. Із гарних Зеленський молодець, що поїхав в Вільнюс, не поїхав зразу на Давос, а з Ріші Сунаком приїхав сюди і поїхав туди. Тобто це спільне проведення часу, більше говорять, більше домовляються, більше якихось речей можуть проговорити проти нашого основного ворога. Третя річ, яка мені подобається, це те, що Ріші Сунак приїхав, він відкриває цей політичний сезон приїзду великих топ-посадовців в Україну. Ми розуміємо, що піком цих приїздів буде початок війни двадцять другого лютого. Є такі інсайти, я вам скажу, ніхто ще не знає про це, що е, наша влада хоче зробити великий форум, щоб всі приїхали. Ну, от ніхто, зрозуміло, не буде казати, в яке місто, в яку локацію, щоб то теж не всі знали, але підготовка йде, і якщо не зірветься, все буде добре, то вони всі приїдуть, і тут треба буде цим скористатися. Є великий сентимент початку війни. Є великий сентимент, коли Росія напала, і Захід в тому числі відчуває свою вину. От ним треба скористатися. Сказати, хлопці, в червні саміт, давайте. Давайте підписувати, давайте домовлятися. У нас є двадцять країн з тридцяти країн НАТО, які публічно сказали, що за те, щоб ми вступили. Давайте доб'ємо ці десять. Це був непоганий трюк, де ми їх зловили на, на противоході, публічному противоході. Що, кажіть, ви за чи проти? За. Супер, один є. Другий, третій, двадцять з тридцяти. Зрозуміло, що найголовніше це Сполучені Штати, треба запрошувати Байдена, треба запрошувати.
його адміністрацією, вони основні, власне, в створенні цієї безпекової архітектури. От, і Україна, Нікі Хелі, ми з вами вчора говорили, кандидатка від республіканців, супер топовий політик, жінка, лідерка, от, дружина військового, і вона чітко розкладає, каже, вибачте, але на Україну йде там три з половиною відсотки всього безпекового бюджету, там п'ять-шість це загалом ще й Ізраїль і Тайвань. Чого ви кажете, що це малі гроші, чи це великі гроші, це малі гроші, давайте допомагати, не треба вибирати, треба демонструвати лідерство. Гарний політик, нехай її теж в світі всі почують, це нормально. От, я думаю, що зараз Україні треба концентрація не на угодах безпекових, Україні треба дві концентрації. Перше, ракети тут і зараз, гроші тут і зараз, і НАТО на червень. Ось це три базових речі, які, на які треба витрачати весь час. Бо якщо ми будемо розмиватися по всьому, ну, безпекових угод ви можете підписати сто, а можете двісті. Країн же багато, і кожен день ви можете робити новину. Безпекова угода з Руандою, безпекова угода з Танзанією, з Італією, з Францією, там, з Аргентиною. Ну, звучати це буде класно, але є одна проблема, є три задачі. Гроші, зброя і вступ в НАТО. Ось це база. Це те, на що ми в майбутньому, коли будемо повертатися назад, не буде стидно. Це те, що зараз найбільше треба. Це те, що є максимум із того, що ми зараз можемо взяти. Але не треба розмінюватись на посередній сценарій. Друзі, ось така сьогодні інформація. Я ще з'явлюсь сьогодні, вийду з вами на зв'язок. Хочу попросити вас підписатись на канал, написати, як вам ця угода з Британією. От, напишіть слова подяки Британії, це теж дуже важливо, бо угода угодою, знову ж таки, вони підписують те, що ми хочемо, на що ми погоджуємося, що ми часто пропонуємо. Тому це спільна відповідальність, але Британія як країна дійсно суперпотужний лідер, яка нам допомагає, яка в нас інвестує, яка хоче, щоб ми були сильним, потужним, надійним союзником тут, в центрі Європи, і допомагали разом бити по диктатурах і окупантах, фашистських режимах, ну от, і разом їх знищувати. Як ми свого часу з ними разом знищували фашистів німецьких, то зараз треба буде знищити рашистів московських. І це якраз виклик нашого континенту в наш час. Тому напишіть, як угода, подякуйте, будь ласка, в коментарях британцям, підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!